І перед тим, як ми розпочнемо, я, як завжди, кличу на цю сцену одну людину. Знаєте, про неї можна говорити багато. Я особисто з нею знайомий ще з 2008 року, і вона абсолютно з того часу не змінилася. Та? От зараз чоловіки мене зрозуміють, ви знаєте, що в кожної жінки є дар провидиці. Знаєте то? В кожної, вашої також. От посудіть самі, як часто ви чули від жінки ту фразу «а я тобі казала»? Ну вони ж щось знають, тільки говорять інколи запізно. А також жінки інколи мають дар зупиняти час. Зупиняти час в собі, навколо себе, взагалі просто зупинитися в часі. Саме так і з нею також трапилося. Адже з 2008 року, коли я прийшов за рекомендацією, кажу, йди, там одна тебе жінка навчить говорити файно. Кажу, ти хочеш бути ведучим, іди говори. Вона жодного разу не змінилася, так? Вона, як і посміхалась тоді, так посміхається зараз. Вона радіє тому, що збирає навколо себе багато цікавих і потрібних, і корисних людей. Вона, як завжди, красива, і інколи вона може мені отак тихенько, спокійно, якщо я щось не то кажу, так пальчиком покивати, так. Або сказати так. Я впевнений, що сьогодні буде саме отак. Давайте ми її зустрінемо в цій сцені. Ірина Снітинська, ваші оплески!
Михайле, дякую, друзі, вітаю. Коли я зрозуміла, що місця всіх спікерів вже розібрані, я вирішила, що я буду не як спікерка, а як господиня цього свята розповідати теж свою історію, бо в мене дуже багато історій про мого тата. В моєму житті завжди було багато тата. Коли я була маленькою, тато носив мене на шиї, високо-високо підкидав, гойдав мене на каруселі, вчив мене на ковзанах кататися, водив мене на плавання, на музику, на танці, завжди робив нам сніданки, завжди грів мені обід в свою обідню перерву, щоб коли я приходила зі школи, я мала теплу зупу. Тато завжди мене підтримував і підтримує далі, і далі дарує квіти. Ця історія трапилася в 91-му році. Для тих людей, хто народився в тому тисячолітті, я скажу, що це за час був. Це був дуже тяжкий час величезного безгрошів'я. І якщо раніше люди мали гроші, але магазини були абсолютно порожні, то це був той час, коли хотілося вже щось купити, і в магазинах починали з'являтися речі, але грошей в людей не було. За зарплату людини, лікаря, наприклад, можна було купити 8 батончиків «Марс», це за місячну зарплату.
Одного дня ми з татом пішли на краківський ринок. Це такий відкритий ринок, де продавалися речі. І в час твердющих, незручних, шкіряних, правда, мештів «Прогрес», ми підійшли до жінки, котра продавала дуже красиві білі мештики. Тато сказав: «Іринко, поміряй їх». Я сказала: «Тату, ні, ну ти подивися, вони такі ніжні, вони такі делікатні, я їх відразу понищу, я не буду їх носити». Тато сказав: «Подивись, як тобі в них гарно». І я одягнула мешти біленькі, з витягнутим носиком, з невеличким каблуком, з бежевою шкіряною підошвою, які мали два комплекти діамантів прикрас. І в той момент час ніби спинився. Подув теплий вітер, і я ловила погляди всіх людей навколо. Я бачила щастя в очах тата, незрозумілий мені сум в очах продавчині. І я почувалася в мештах не принцесою, ні, цілою королевою. Це був мій п'ятий клас, і я доносила ті мешти напевно, до останніх днів школи. Кільканадцять разів перефарбовувала носики, перетягала каблуки. Прикраси діаманти згубила майже відразу. Але щоразу, коли я взувалася в ці мешти, я почувалася надзвичайно привабливою жінкою. Мого тата в залі немає, але тату, я сподіваюся, що хтось надішле тобі це відео, і ти почуєш те, що ти знаєш, те, що я тебе дуже сильно люблю. Друзі, я дуже тішуся, що ви сьогодні є тут, і що почуєте ті всі неймовірні історії батьківства, легкі і складні, але дуже глибокі, і ті, які лишають слід в серці. Гарного вечора вам!
Маю один момент сказати, та плеще, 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 у вас то гарно виходить. Тата тут немає, але він не забув. Як в дитинстві, так і зараз.
Не забув.
Квіти від тата, прошу. Такі були в дитинстві?
Тато різні квіти дарує.
Тато знає, як здивувати свою доню. Ще раз, товариство, оплески. Ірина Снітинська, гучно, гучно!